Драма в даному випадку цієї постаті полягає в тому, що він мав нещастя народитися в Росії. Інколи нас звинувачували в тому, що ми проти України, проти української території. Для румунів він залишається героєм. Почали гинути перші буковинці, то найважчим для нас було, коли на засідання топонімічної комісії приходили згорьовані батьки, там молода дружина. Якщо суспільство потребує цього перейменування, значить ми повинні насправді вирішити це.
Зараз у Чернівцях триває процес перейменування вулиць. Частина людей вважає, що це потрібно робити після перемоги. А як вважаєте ви, чи перейменування зараз на часі?
Власне, ми живемо у вільній демократичній державі, навіть незважаючи на війну, кожен у нас має свою думку, скільки людей, скільки думок, але, власне, існує такий запит у більшості суспільства на зміни, які повинні відбуватися вже. Величезну напругу, наприклад, люди відчувають, коли вони йдуть по вулиці, яка названа іменем того ж самого Пушкіна. Хоча, здавалося б, чим Пушкін може зашкодити Україні. Але одне лише уявлення про те, що саме на тих цінностях, які сповідують росіяни, які вчилися на творах Пушкіна, сьогодні вбивають українців, особливо вбивають українських дітей. І ми розуміємо, що, власне, такі імена стали подразниками. Вони, само собою, не можуть жодною мірою, скажімо, нам допомогти виграти ту війну, але, з другого боку, це, власне, саме ті такі неприємні асоціації, які, по суті, переживають всі, хто не тільки відправив своїх дітей на війну, не тільки ті, які, скажімо, безпосередньо постраждали від цієї війни. Ця війна про нас усіх. І тому так, є люди, які кажуть, що, власне, ці кошти, які йдуть на перейменування, може краще відправити там на армію, на потреби солдатів і так далі. Але, зрештою, ми розуміємо, це дрібні кошти. Там вони справи не вирішать. Але тут вони змінюють, насправді, не стільки табличку з вивіскою, вони міняють психологічний стан українців. У нас в топонімічній комісії, скажімо, взагалі не було жодних суперечок перейменовувати чи не перейменовувати, тому що є запит. Якщо суспільство потребує цього перейменування, значить ми повинні насправді вирішити це, власне, для того, щоб, скажімо, наступні покоління вже не мали клопотів з, скажімо, з усвідомленням Хто це такий? Чому, власне, моя вулиця носить його ім'я?
Через назви вулиць вшановують героїв Небесної Сотні, героїв АТО, наших місцевих військових, які загинули, обороняючи Україну від російської армії. Але, на жаль, таких військових багато, і як топонімічна комісія обирає, котре ім'я вибрати для назви вулиці?
Коли почалася оця нова фаза активної війни Росії проти України і почали гинути перші буковинці, то найважчим для нас було, коли на засідання топонімічної комісії приходили згорьовані батьки, там молода дружина, власне, язик не повертається назвати її вдовою, в сльозах, яка просила увіковічнити її ім'я її чоловіка. І це видавалося нормальним природнім явищем, тому що, власне, це люди, які вже й негайно, не роздумуючи, поклали своє тіло, своє життя за Україну. Але вже тоді ми розуміли, що таких героїв буде багато. І зараз розробляється нове положення про топонімічну комісію. І, скажімо, там вноситься уже такий пункт, що на перейменування в першу чергу будуть пропонуватися імена тих загиблих воїнів українських, які офіційно отримали звання героя. Тобто в даному випадку це якби видається, правильним. Вибір на початковому етапі взагалі був без вибору. Тобто люди загинули, вже загинули. У нас немає насправді абсолютно ніяких підстав, ну, скажімо, не зробити найменше, що ми можемо для них зробити. Це увіковічнити їхнє ім'я. Але з часом це виявилося складно, і я думаю, що ми будемо з цим працювати ретельніше. Наприклад, до прикладу, Одеська топонімічна комісія прийняла рішення, що з такими випадками вони будуть працювати вже по завершенню війни, коли в них вже буде повна інформація, буде перелік всіх, хто загинув, хто поклав справді душу і тіло, та, як у нашому славні, за Україну, і тільки після того вони будуть працювати з цими іменами. Я думаю, що так само будемо робити і ми.
Нещодавно в Чернівцях вже перейменували понад півсотні вулиць, але серед цих півсотні назв не було жодного імені жінки. Чому так сталося?
В першому блоці, який ми подали на перейменування, мені здається, що справді жінок не було. Але в другому блоці, який ми знову ж таки вже запропонували, їх там є доволі багато. На цей блок уже пішли імена і Рози Ауслендер, і Марії Приймаченко, і Квітки Цісик, і Ще, мені здається, десь півдесятка діячок саме українського руху і української культури. Серед абсолютно несподіваних, наприклад, була пропозиція назвати одну з вулиць Марусі Чурай. І, як я чую, людям подобається ця назва. Жінки будуть представлені саме в нашому міському культурному ландшафті.
Ось у цьому другому блоці серед 45 імен є 8 імен жінок. Чи якось намагається топонімічна комісія досягти такого гендерного балансу в назвах?
Тут не йдеться про гендерний баланс, тут йдеться про поступовість вирішення цього питання, тому що мушу вам сказати, що ще є, скажімо, на черзі ще 50 назв вулиці, там теж будуть жінки. Тобто йдеться про виконання такої, вибачте, будь ласка, за це слово, рутинної роботи, коли є перелік, є вулиці, ми працюємо, і по мірі надходження цих імен, які у нас ідуть з цієї бази, ми пробуємо їх вмонтувати якраз в Чернівецький міський простір.
На попередньому етапі перейменування у Чернівцях зникли такі назви, там як Волзька, Мінська, якісь назви, які пов'язані з Росією. Але з'явились натомість Маріупольська, Гостомельська в честь українських міст. Але українці мають асоціацію з Маріуполем не лише щодо героїзму оборонців Азовсталі, але це і смерті тисяч цивільного населення, так само зруйнований театр, де поховані багато з місцевих, які там ховалися. Чи це така назва не буде травматичною? Чому обрали саме ось таку назву?
Увічнення не обов'язково відчуття трагізму. Увічнення – це в першу чергу про пам'ять. І отже, таким чином, після справді такого доволі серйозного обговорення на топонімічній комісії, ми справді пропонували ці назви для того, щоби працювало правило, що все це єдина Україна, це все велика одна єдина соборна Україна. І Маріуполь, так, він, власне, надовго ще у нас буде символом незламності і символом трагедії. Але це нагадування не повинно носити такий гіркий присмак. Це нагадування повинно в першу чергу носити світлий такий образ людей, які не склали ні зброї, вони не зламалися, тому що навіть ті, які здалися в полон, це була частина великої операції, і я вірю, що, власне, всі вони повернуться назад.
Як комісія обирає, котрі з цих вулиць перейменувати першими в першу чергу?
У нас є перелік всіх вулиць, які ми, власне, будемо перейменовувати або які пропонуються до перейменування. І вони всі назви складені в алфавітному порядку. І ми йдемо по алфавітному якраз принципу. І, власне, далі ми вже намагаємося прив'язати ту чи іншу назву до тої локації, яка, власне, йде на перейменування. Але інколи, наприклад, йдуть вулиці, які ми хотіли б, скажімо, присвятити молодим цим нашим юним героям, які вже загинули. Так? І у нас цілий квартал, це іде перейменування вулиць, які названі на честь російських міст. Зараз вони будуть носити назви героїв, які загинули. Тобто, вертаючись до того, що ми говорили про героїв Маріуполя, так? Це про печаль чи це все-таки про пам'ять? Так, це про пам'ять. І в даному випадку я вважаю, що ми, знову ж таки, ми маємо певні такі обов'язки перед цими людьми, які загинули, тому що вони, власне, є тою частиною України, яка чинила спротив. Коли мешканці тих чи інших вулиць, вони вже мають готові пропозиції, вони тоді звертаються до топонімічної комісії з письмовим проханням, що от чули, що йде на перейменування така-така вулиця, ми просимо перейменувати нашу вулицю уже.
Деяка частина людей виступають також проти перейменування вулиці Вавілова, оскільки вважають, що це там вчений світового масштабу, який бував на Буковині і також постраждав від радянського режиму. Тобто нехай тоді вулиця залишається. Що ви скажете на це?
Ми на топонімічній комісії дуже довго обговорювали цю постать, і справді вона залишається однією з найсуперечливіших для нас, для чернівчан. Тому що справді він представляв російську науку, але водночас він працював і в Полтаві, він працював і в Одесі, він справді вчений світовим ім'ям. І мушу сказати, що він, окрім всього, ще і, по-моєму, в 1929 році, якщо я не помиляюся, він ще й став членом Української академії наук. І власне, І в Чернівцях, до речі, він був заарештований в 40-му році. Він тут приїхав з експедицією, тут він був заарештований. Тобто постать доволі суперечлива з точки зору значимості для світової науки, а не тільки для радянського чи то російського простору. Якщо мешканці будуть вважати, що це ім'я треба залишити, ну, будемо тоді, власне, працювати з мешканцями на предмет того, чи вони згідні чи не згідні. Але для частини українців вже він залишається людиною, яка в тому числі і просувала ось цю нову систему колгоспного господарства, тому що він справді поїхав до Сполучених Штатів, де він, власне, проводив дуже, мені здається, що він, власне, в Америці проводив дуже багато досліджень всіляких. Він, окрім всього, він був зацікавлений в тому, щоб Україна перетворилася на справді потужний такий кластер з виробництва сільськогосподарської продукції. І, наприклад, справді працював в сфері там виведення нового сорту пшениці, твердої пшениці. Він працював з цим. І тому от у нас тут є декілька дражливих от таких постатей. Та? Тобто Вавілов, він частина радянської системи, чи більшовицької в тому числі, чи він людина великої науки. Драма в даному випадку цієї постаті полягає в тому, що він мав нещастя бути, справді народитися в Росії, у Москві, і, власне, основна його творча професійна діяльність припала на період якраз цієї жорсткої радянізації, жорсткої комунізації, більшовизації України.
З іншого боку, чи ми можемо згадати отак відразу якихось українських вчених або загалом інших вчених з інших країн, окрім Росії, ім'ям яких названо вулиці у Чернівцях?
Ну, ви ж бачите, що так склалося, що яка держава тут, власне, домінувала, панувала та і формувала свій простір, топонімічний в тому числі, ви розумієте? Тобто було би дивно, якби у нас були на території Чернівців вулиці позначені іменами нобелівських лауреатів, які родом не з Радянського Союзу і не з радянського простору і так далі. Та, це ви розумієте, і ми це всі розуміємо, так? Тобто топонімія в даному випадку, як було в Радянському Союзі, як було у всіх попередніх державах, так і зараз вона все одно несе на собі певний такий відбиток політичних трендів, політичних тенденцій. І як би ми не хотіли від цього уникнути, нам не вдасться уникнути. Тому що Занадто важкий ось цей період війни, щоби можна було шукати якісь там виправдання, чому ті чи інші сліди російської якраз, в тому числі й науки, повинні тут залишатися. Тому це складно. Це складно і вирішувати це доволі важко.
Мешканці вулиці 28 червня виступали проти перейменування цієї вулиці на Конституційну. Вони наводили аргументи, що в молодшого покоління, яке вже народилося в незалежній Україні, цей день асоціюється з прийняттям Конституції Незалежної України, а не з окупацією Буковини Радянським Союзом. Чому ж все-таки вирішили перейменувати?
Ми декілька разів, власне, виносили це на громадські слухання, на обговорення. І, власне, для нас дуже важливо було зафіксувати, от, знову ж таки, ціннісний внесок цієї події в історію України. Тобто для багатьох тих, хто уже жив в часи радянської України і потім навіть уже незалежної України, ця дата означала формування єдиного українського простору. Так? Тобто ключове єдиного українського простору. А далі вже через кому йшло. Так, це була анексія Радянським Союзом території Румунії. Так, це була незаконна акція захоплення. Так, це Сталін у всій його цій от захланності і всій його агресивності, тому що він теж був готовий до Великої війни. Але все через кому, через кому, через кому. І для нас дуже важливо було, щоб ми, зрештою, примирилися зі своєю історією, що так, те, що ми називаємо остаточним збиранням українських земель, це Сталін робив не задля України і не задля збирання українських земель. Почалася дуже важка робота вже з мешканцями, тому що їм наскільки була дорога ось ця подія, тобто не першого ряду сталінської ось цієї геополітики, а другого ряду об'єднання українських земель, що вони вважали, що давайте ми забудемо про те, що це був Сталін. Давайте ми забудемо, що це була незаконна анексія. Давайте ми залишимо тільки те, що українці нарешті об'єднані. Але це хибує взагалі тим, що недоговорена правда, вона рано чи пізно все одно нам якимсь чином та відгукнеться. А отже, таким чином для нас, як для нації, яка сьогодні воює, а отже, таким чином вона, по суті, очищується від всього того нашарування, яке нас тягне вниз, яке не дає нам піднятися. Це нашарування називається «ми приймаємо правду, чи ми заграємо з брехнею».
Тому після останньої зустрічі з мешканцями, зрештою, ми дійшли консенсусу, що все-таки, якщо ви хочете, щоб це була вулиця імені Української Конституції, значить вона буде називатися вулиця Конституційна. Нам вдалося їх переконати. Але це історія в декілька зустрічей, це історія з неймовірно гарячими дискусіями, тому що інколи нас звинувачували в тому, що ми проти України, проти української території.
Що стосується вулиці Траяна Поповича, оскільки жителі Чернівців звертались, можливо, до комісії щодо того, щоб така вулиця в Чернівцях була, оскільки Траян Попович був міським головою, який під час румунської окупації, який врятував тисячі євреїв від депортації та смерті. Чи все ж таки буде така вулиця?
Бути частиною державної системи, яка, власне, представляє державу союзника нацистської Німеччини, але разом з тим піти супроти цієї системи і справді зберегти життя майже 26 тисячам, ну, різні дані, та від 16 тисяч до 26. Я вважаю, що такі діячі, як Траян Попович, це яскравий образ буковинця. Тому що коли сюди прийшла Румунія в 18-му році і утвердилася в 19-му році, він знову ж таки був свідомий того, що, власне, це є Румунія. І він цього ніколи не приховував. Але коли прийшлося вже до великого вибору, я з тими, хто знищує, чи я з тими, хто рятує, він обрав інший шлях. Це буковинець, це чернівчанин в першу чергу. Він рятував чернівчан, хоча цим він порушував насправді дуже багато норм тодішньої Румунії. І проте, тим не менше, він справді зумів це зробити. І такі люди рятують честь цілої нації. І тому я думаю, так, Траян Попович вартий того, щоб бути представлений в топонімії міста Чернівців саме як чернівчанин, який, зрештою, зробив все для порятунку чернівчан. І далі все там, що йде, його епітети, його недоброзичливців, ми само собою лишаємо в дужках. Ми не можемо, власне, відбілити його якісь там політичні, ідеологічні переконання, але його дії насправді вартують того, щоб він був представлений в Чернівцях.
А як щодо інших імен румунських діячів, які, наприклад, представники нацспільнот запропонували топонімічній комісії, чи буде цей список братись до уваги?
Ми весь час беремо його до уваги, і частина вже реалізовано, але ви розумієте, у нас теж складний діалог іде з румунською спільнотою, тому що ми ж розуміємо, що наші буковинські румуни – це є частина теж української нації. Вони, власне, є українці румунського походження, і, власне, вони мають право на те, щоб фіксувати в культурному ландшафті Чернівців, в тому числі і свою присутність. Діалог відбувається складно, тому що частина тих, кого пропонує румунська спільнота, все ж таки ми відносимо до людей, які, скажімо так, мають у своїй політичній якраз діяльності боротьбу проти українців. Ми не можемо сказати, що це є, скажімо, великий гріх перед українцями, тому що вони були частиною тої румунської реальності міжвоєнного часу, чи військового, чи періоду Другої світової війни і так далі. Але все ж, наприклад, Іон Ністор, якого румуни хотіли б бачити серед тих, хто представлений в українському, в чернівецькому просторі, в нього доволі складні були відносини не тільки з українцями, з австрійцями і так далі. Він був румуноорієнтований, і він, власне, зробив все для того, щоб тут була Румунія, і він представляв її. І, власне, розумієте, це окреме питання взагалі, тому що румунська історія міжвоєнного періоду, вона все-таки носила антиукраїнський характер. І, власне, хочемо ми того чи не хочемо, ми мусимо це брати до уваги. Або точно так само румунська спільнота запропонувала і Янку Флондора, і знову ж таки, це людина, яка робила все для того, щоб тут була встановлена румунська влада. Для румунів він залишається героєм. От хай він залишається героєм для румунів, але, власне, його діяльність спричинила до, справді, доволі серйозного антиукраїнського вже такого спрямування політики румунської влади в міжвоєнний період. І тому я думаю собі, що ми можемо шукати порозуміння з нашими друзями з культурних товариств, з і румунського, їх декілька є румунських культурних товариств і інші. Якраз порозуміння на предмет того, щоб увічнювати пам'ять, але не брати до уваги політиків румунських. Це важливо. От буквально на днях відзначали день народження Михайла Емінеску, і, власне, це справді є один з яскравих таких, справді, культурних, ціннісних, літературних явищ не тільки в історії румунської культури, але й історії Буковини в цілому.
Існує така думка, що краще називати вулиці якимись нейтральними назвами. І ось в Україні вже з'явились такі назви вулиць, як Молодіжна, Сонячна, Квіткова. І чи все гаразд з такими назвами, і чи є шанс, що в Чернівцях також будуть такі назви?
Вони є. Вони є на Роші, будь ласка, весняна, затишна. Вони є, і вони справді відповідають цій назві, тому що там дуже, дуже гарні квартали, і вони справді дуже гарно облюбовані і гарно доглянуті самими мешканцями. Все нормально, з нейтральними назвами все в порядку. Вони є, вони були і вони будуть залишатися. Я думаю, що місто буде рости. Хай закінчиться війна, хай повернуться уже всі наші хлопці з фронтів живі і неушкоджені, здорові. Хай повернуться всі, хто виїхав за кордон. Місто буде розростатися, місто буде, власне, приростати не тільки новими вулицями, але і дітьми, і приростати яскравими якимсь культурними локаціями. У нас все це буде обов'язково, в тому числі будуть вулиці орхідей обов'язково, не тільки магнолій. Просто на цей конкретний етап ми беремо за основу формування саме історично-культурного ландшафту.
Ми з вами говоримо про перейменування, але розкажіть, хто саме займається цими перейменуваннями, хто входить до топонімічної комісії, яка вирішує, якими назвами будуть називатись вулиці у Чернівцях.
У нас там представлені історики, у нас представлені географи, у нас представлені філологи, у нас представлені депутати міської ради і очолює топонімічну комісію секретар міської ради Марина Василівна Кирилюк. І, наприклад, нам принципово розходиться, що був кворум, і тому ми справді кожного разу, коли йде оголошення, що комісія буде збиратися, ми намагаємося всі там бути. Значить, там працюю я, власне, і як депутатка міської ради, але я працюю вже в топонімічній комісії декілька скликань перед тим. Там працює Мирослав Заячук, доктор географічних наук, і він очолює географічний факультет Дуже завжди дає конкретні пропозиції, і, власне, він спеціаліст якраз в цьому якраз ландшафтному плануванні. Там працює Богдан Іванович Мельничук, доктор філологічних наук. Ну, власне, це теж довго-довго-довго тривалий працівник топонімічної комісії. Останні роки ми дуже дослухалися до вже покійного нині Василя Мефодійовича Бодушанського, тому що в нього теж, власне, просто такий добрий досвід роботи. І прям беззмінний наш теж довго-довго тривалий учасник Марія Дмитрівна Некирса, яка працювала в архіві. Зараз вона, власне, продовжує свою дослідницьку роботу. Вона краще, ніж будь-хто інший, знає оці всі старі назви, і кожного разу ми з нею обов'язково радимося і дослухаємося до її думки. У нас працює в топонімічній комісії також і Галина Абрам'юк. Вона першу каденцію нашої топонімічної комісії, вона є від депутатського блоку, від депутатського представництва представлена. Потім це все йде на громадські слухання. Ми дослухаємося до думки чернівчан, що вони будуть говорити. Якщо вони не приймають, ми відкладаємо це рішення. Ми будемо насправді або вести переговори з мешканцями, або будемо, власне, слухати їхні пропозиції.
Дякую вам за цю розмову.